Друзі, всім привіт! Ось погляньте, яка красуня у мене розквітла пеларгонія. Не можу налюбуватися цими яскравими квітами. А що потрібно нам для того, щоб наші квіточки квітнули і радували нас цілий сезон? Саме перше потрібно подбати про відквівші квіти. Цим ми забезпечимо появу нових квіточок. Нам не потрібно чекати, поки квітка сама опаде. Навпаки, саме час взяти ножиці і дати рослині сигнал «Готуй нові бутони». Коли ми відрізаємо відквітнувші квіточки, рослинка зразу е, стимулюється і у неї утворюються нові квіти. Також це не тільки про естетику, це про енергію росту, яку ми спрямовуємо у правильне русло. Коли квітка зів'яла, рослина починає витрачати сили на формування насіння. Але якщо вчасно її прибрати, сили підуть не в насіння, а в нове щедре квітування. Це дуже простий крок, який стимулює повторне та тривале цвітіння, зберігає декоративність клумби та допомагає рослині залишатися свіжою та доглянутою. А ще для нас самих буде відчуття затишку та доглянутості. Це як у житті, щоб дати місце новому, варто вчасно відпускати те, що вже віджило. Квітник теж потребує легкості і вдячно відгукнеться кожним новим бутоном. Так, квіточки ми обрізали. Тепер потрібно не забувати ще дуже важливу річ – це підживлення. Фосфор та калій потрібен нам для квітів та краси. Я використовую ось таке добриво. Розводимо по інструкції. Ще оглядаю свій квітничок і обрізаю всі зайві квіти, які відквітнули.
Сподіваюся, моє відео було для вас корисним. Ось такі гарні гортензії з такими великими квіточками у мене. Дякую всім за перегляд. І нехай ваші справи розквітають, як пеларгонії у бабусі на вікні, рясно і без пауз. Гарного дня вам!